Ми маємо нову загрозу, і ця загроза стосується, ну, фактично, як заявив Зеленський, безпосередньої участі Північної Кореї у війні Росії проти України. І з цього факту, точніше, в цьому питанні ми вже маємо ряд, ну, нових фактів або відносно нових, відносно свіжих, які от підтверджують, знову ж таки, перекидання і пересування північнокорейських військ до Росії. Це вже фіксують і супутники. Зокрема, в російському Владивостоці вже розгорнули підрозділи спецназу, це близько 1500 бійців. А американський телеканал CNN, посилаючись на відео, надане Центром стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, повідомило, що росіяни підготували і анкети корейською мовою для солдатів із КНДР, які прибувають до Росії, знову ж таки, для підготовки до участі у війні проти України. На записі видно солдатів азійської зовнішності, які розмовляють з північнокорейським акцентом. Вони стоять в черзі за російською військовою формою та спорядженням на Сергіївському полігоні на Далекому Сході Росії. Анкета, підготовлена для північнокорейських військових, містить, по суті, інструкції російською та корейською мовами. У ній від солдатів Північної Кореї вимагають вказати розмір головного убору, уніформи та взуття. Ну і далі якраз ми маємо можливість побачити ці анкети, наскільки я розумію. Як би там не було, рухаючись далі, CNN ще посилається на інше відео із соцмереж, на якому зафіксовано прибуття групи північнокорейських солдат на полігон у Росії. Телеканал підтвердив місце зйомки, провівши власну перевірку геолокаційних даних. А на відео на задньому плані можна там почути російську мову, і далі я процитую, там чоловічий голос говорить, що ми не можемо їх знімати, а потім додає їх більше, ось нове підкріплення, і це тільки початок. Разом з тим, CNN, ну так би мовити, підсумовує, що це може стати першим великим втручанням Північної Кореї в міжнародний конфлікт. І нагадує, що КНДР має одну з найбільших армій у світі чисельністю 1,2 мільйони військових, але їм не вистачає бойового досвіду. Далі уже видання «Більд» німецьке, от фактично одного автора, з нього ми вже цитували, Юліана Рьопке, але тим не менше. «Більд» пише про те, що Кім Чен Ин послав на війну в Україну елітний підрозділ. Посилаючись на дані розвідки Південної Кореї, видання зазначає, що дійсно там з 8 по 13 вересня Пхеньян переправив до Росії 1500 своїх солдатів. І супутники зафіксували 4 десантні кораблі і 3 фрегати Тихоокеанського флоту Росії, на яких військовослужбовці КНДР прибули із північнокорейських портів до Владивостока. Крім того, між Владивостоком і Пхеньяном стала зростати кількість перельотів Ан-124, на борту яких, вірогідно, також перебували військові КНДР. І тепер, як повідомляється, щонайменше 400 із них тренуються в казармах під Хабаровськом.
За даними південно-корейської розвідки, їм видали підроблені документи, російські паспорти, а також замаскували під буратів, перепрошую, та якутів. Видання також звертає увагу на те, що 5 жовтня північнокорейський диктатор Кім Чен Ин відвідав спецпідрозділ в Західному окрузі Корейської народної армії, який вважається одним з найжорстокіших у світі. Ці солдати, мовляв, бойові раби, виросли в інформаційному вакуумі без будь-якого зовнішнього впливу. Ну і, як підсумовує Більд, очевидно, їх також відправили в Україну воювати на боці Росії.
Я тобі скажу, Більд згущує фарби геть, геть, геть сильно.
Загалом же розвідка Південної Кореї повідомила нам про 12 тисяч перекинутих із Пхеньяну військових до Росії. А очільник уже нашої розвідки Кирило Буданов підтвердив, що близько 11 тисяч північнокорейських піхотинців наразі проходять підготовку на сході Росії, і вони, за словами Буданова, будуть готові до участі в бойових діях проти України вже з 1 листопада. Ну, а Зеленський, як я вже й казала, згадувала про це, заявив про фактичне включення на Північної Кореї у війну на боці Росії. В той же самий час в Сполучених Штатах наші американські партнери не бачать переміщення військ, однак продовжують спостерігати за ситуацією. Таку заяву буквально вчора зробив очільник Пентагону Ллойд Остін перед візитом до України.
Мені цікаво, знимок супутниковий – це супутник Південної Кореї чи Сполучених Штатів?
Це цікава інформація.
Да, якщо з однієї, знаєш,
Думаю, все ж таки розвідки Південної Кореї. Але, очевидно, між країнами, між Південною Кореєю і Сполученими Штатами в цьому питанні, в цій галузі тісна співпраця і координація.
<laughs> типу, чи вірніше її відсутність. Тобто вони з нами поділилися, ми оприлюднили відповідну інформацію в CNN, а американцям сказали: ні, ми через CNN, ми вам по своїм каналам комунікації не будемо передавати цю інформацію.
А американцям <laughs> не розповіли.
Ну, доволі дивно виглядає. В цілому, мені здається, що цю інформацію, яка стосується північних корейців, можна розглядати і так, як це коментував пан Коваленко, що фактично популяризація і розширення страху. А з іншої сторони, можна звернутися до цитати пана Буданова, який каже, будуть готові до бою з 1 листопада.
Угу.
Значить, формально, станом на сьогодні, коли наші партнери, в тому числі Сполучені Штати, висловлюють обережну позицію з приводу того, що ми не бачимо застосування, ми не бачимо переміщення, вони можуть апелювати до того, що ці війська поки не використовуються, і вони схожого характеру заявами і відсутністю рішучих дій в напрямку, ну не будемо говорити про санкції, а, допустимо, про надання якогось особливого нам технічного засобу чи ураження, чи переведення війни в більш високу уже за вертикалью ескалаційну спіраль, дають можливість і не використовувати солдатів Північної Кореї, в тому числі в військових операціях російській стороні. Що, мовляв, ми бачимо переміщення, ми бачимо ці публікації, але з офіційної риторики говоримо про те, що застосування немає.
Так само і пан Буданов каже, що поки що не застосовували. А раз каже, що не застосовували, то прапорець вивісили в рамках пропаганди. Правильно? Правильно. Хоча, можливо, там декілька із солдатів і в рамках там інженерних військ все-таки перебувають на позиціях.
Ну, не тільки, тому що, знову ж таки, в нашій розвідці вже таке анонімне джерело українським журналістам повідомило про те, що зафіксовані вже і перші факти дезертирства з боку північних корейців. Знову ж таки, ось ці неназвані джерела в нашій розвідці повідомляють, що росіяни сформували так званий, цитую, особливий бурятський батальйон. Він укомплектований громадянами КНДР. Ну і при цьому 18 військовослужбовців із Північної Кореї вже встигли втекти з позицій на кордоні Брянської та Курської областей Росії. Згодом в нашій розвідці повідомили, що росіяни розшукали і затримали цих 18 дезертирів. І тепер їх можуть задіяти в штурмових діях проти ЗСУ. За даними, знову ж таки, джерел в розвідці, близько 40 військових інструкторів з Північної Кореї разом із півсотнею російських окупантів перебували на позиціях у лісі в районі Калачик Хомутовського району Курської області. І встановлено, що північнокорейці здійснювали навчання військовослужбовців Збройних сил РФ з використання повітряних куль у військових цілях, а натомість російські солдати навчали представників КНДР веденню сучасного піхотного бою з використанням досвіду війни в Україні. Ну і за даними спецслужби, після закінчення курсу навчання військовослужбовців Північної Кореї залишили в лісі на декілька днів без продуктів харчування і без вказівок щодо подальших планів та намірів. І вже 14 жовтня, як повідомляє наша розвідка, частина північнокорейців вирішили самовільно покинути позиції для того, аби начебто розшукати якесь командування російське. За 2 доби, 16 жовтня, їх розшукали і затримали російські окупанти в Комарицькому районі Брянської області. І от вказують, що це на відстані 60 кілометрів від місця втечі. Ну, власне, пересуваються досить вправно і швидко північнокорейці.
Дивись,
Але, як повідомляють джерела, наразі всіх цих 40 військовослужбовців КНДР перемістили у Льговський район Курської області для подальшого задіяння в штурмових діях на Курщині.
так багато неузгоджених деталей, що логіка відмовляється приймати ці аргументи. Перше, журналіст не може перевірити цю інформацію ні з якогось іншого джерела. Друге, уявити, що 40 корейців залишили без засобів комунікації на 2 дні в лісі і також без харчування, без командування. Вони якимось чином для тих, хто залишив їх без командування, вирішили покинути своє місце дислокації. А потім хтось за них згадав, кажуть, ой, знаєте, ми вас тут залишили без нічого і без командування, а ви десь розбрелись, і тому вважаємо за необхідне вас все-таки повернути. Ну, Ну, не виглядає це, скажімо, на 100% достовірною інформацією. Ну і плюс локація. Знову ж таки, ми спочатку говорили з тобою на початку ефіру про те, що вони вже на позиціях на фронті, а з іншої сторони в нас виходить Брянщина і Курщина. Ну, ліс і підготовка.
Ну, слухай, і раніше наші розвідці повідомляли про те, що частина північнокорейців знаходиться безпосередньо на окупованих територіях, де вони там приймають якийсь бойовий досвід на окупованих територіях України і, власне, готуються там до активнішої участі в війні, а частина знаходиться якраз на території Росії. Тому, в принципі, не можемо виключати ні той, ні інший варіант.
Ні, ми ніякий варіант виключати не можемо. Просто станом на зараз ця сукупність інформації, вона настільки висока, що її можна використовувати в тому числі по-різному. От у нас представник зовнішньої служби ЄС в навантаження до інформації, яку оприлюднював, чи вірніше озвучував Пентагон, говорить про те, що якщо повідомлення про перекидання солдатів з Північної Кореї підтвердяться, ну що в такому формулюванні свідчить про те, що ЄС теж не вважає достовірну інформацію, яка зараз набуває поширення, в тому числі з використанням засобів, таких як CNN, то це означатиме, що РФ абсолютно не зацікавлена в пошуку мирних рішень. Ну, висновок, який він робить з факту підтвердження, виходить в категорію оцінки, ну, яка стосується в цілому політичного характеру там домовленостей чи переговорного процесу. І це зовсім не та реакція, насправді, якої українська сторона очікує, демонструючи факт присутності, допустимо, військ Північної Кореї на території України. Це теж треба зрозуміти. Ми очікуємо дійсних якихось рішень і дій в площині матеріального світу, а не політичних оцінок готовності чи неготовності Росії до дипломатії чи переговорів. Тобто, але от європейці чи європейські дипломати дають саме таку оцінку. Ну, а американці якось поки що утримуються.